Доброго дня, спортсмени та аматори з палаючими очима. Пам'ятаєте те приємне відчуття, коли відкриваєте коробку з приманками, а там все гарно складено, порядок у кожній комірці, все на своїх місцях. Саме для того, щоб ви частіше відчували ці емоції, ми і створювали нову лінійку коробок Golden Catch. Основна наша мета при створенні цих коробок – зробити їх максимально універсальними та надійними. Для того, щоб кожен зміг знайти для себе потрібний розмір, функціональність та користуватися впродовж багатьох років. Першим із таких коробок буде серія Lure Box розміром S. Ці коробки чудово підходять для всіх типів невеликих приманок. Три коробки мають однаковий розмір, але різну конфігурацію. Коробка LB1510C відрізняється знімними перегородками, за допомогою яких ви можете регулювати місце під ваші приманки. Модель LB1510 має вертикальні перегородки і чудово підходить для тих, хто хоче взяти з собою невелику коробку з воблерами або блешнями. Третя модель LB1510F. Із цієї серії підходить для нанориболовлі. У комірку з піною чудово помістяться мормишки, маленькі джиголівки або готові монтажі. У вільний відсік можна покласти силіконові приманки або щось інше. Всі коробки цієї серії компактного розміру, тому чудово помістяться у кишеню або поясну сумку. Затемнений пластик не пропускає сонячні промені, тому приманки будуть менше піддаватися впливу ультрафіолету. Наступні коробки розроблені для об'ємніших приманок. Вони відрізняються більшою глибиною та розміром. Це серія Lure Box розміром M, яка налічує 4 коробки. І хочу почати з нестандартної для нас коробки LB1610M. Так, вам не здалося. Всередині вона порожня. Але це для того, щоб ви змогли взяти дійсно великі приманки або приманки нестандартної форми. При цьому сама коробка не займає багато місця і залишається компактною. Наступні коробки LB1810 та 1810C. Зовні вони однакові, але відрізняються всередині. У моделі LB1810C вертикальні перегородки зі знімними вставками, що робить її універсальною для різних приманок. А у моделі LB1810 перегородки горизонтальні, які чудово підходять для невеликих воблерів та блешень. Четверта коробка LB2011. Найбільша у цій серії з висотою стінки 42 мм. Це дозволяє помістити багато об'ємних приманок різних типів. Вона має знімні перегородки, які дають можливість регулювати розмір відділення під розміри приманок. Всі коробки оснащені якісними яскраво-жовтими замками та міцними петлями з новим механізмом, що запобігає випаданню кришки з посадкового місця. Пластик, з яких вони зроблені, не деформується з часом під дією сонця чи високих температур. Він ударостійкий та загалом забезпечує довгі роки експлуатації без якихось проблем. Далі йде серія коробок Конструктор, яка налічує дві моделі: це Foam Case та Lure Case. Головна їх особливість в тому, що їх можна комбінувати між собою. Вони надійно з'єднуються чотирма фіксаторами, а щільний замок запобігає випадковому відкриттю в кишені чи сумці. Конструктор Foam Case має всередині піну, яка підійде для джиголівок, мармишок та готових монтажів. А конструктор Lure Case зі знімними відділеннями вже краще підійде для різних типів ультралайтових приманок. Наступна модель у нашому огляді Magnetic Hook Case. Це герметична коробка з потужними магнітами, які не дають можливості випадати гачкам чи карабінам. До речі, ця модель підійде не тільки спінінгістам, адже дозволяє надійно та зручно зберігати елементи оснащення, якими користуються всі рибалки незалежно від напрямку риболовлі. Вона має прозору кришку, що дозволяє бачити вміст, не відкриваючи саму коробку. І остання коробка в нашому огляді Reversible Worm Case. Це двостороння коробка, яка поєднує універсальність, компактність та зручність. Перше відділення має 4 комірки, в які можна помістити як воблери та блешні, так і силіконові приманки до 3 дюймів. Друге відділення має вставку з піни. В ній зручно зберігати готові монтажі, джиголівки чи невеликі блешні. Також окремо хочу зазначити, що кришка з обох сторін має вентиляційні отвори. Завдяки їм ваші гачки добре просихають, не іржавіють і довше вам прослужать. На цьому по коробкам в мене все. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх у коментарях. Посилання на коробки ви знайдете у описі під цим відео. А також в описі ви знайдете посилання на наші соцмережі, в яких ми висвітлюємо ще більше новинок. Тож підписуйтесь. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на водоймах.